Усім привіт, друзі. Я завжди на каналі Челолік, мене звати Андрій. Ми будемо, як ви бачите, в скейт грати. Ой, впав. Ну, ми починаємо. Будь ласка, поставте лайк, бо мало хто поставив. Будь ласка, друзі, ми будемо починати. Да. Оп. Так, що шли. Оп. Проходимо. Оп. А, впав. Давайте, давайте. Ну, напишіть у коментарях, кому подобається грати у ігри. Мені от дуже подобається грати у ігри. А вам, будь ласка, напишіть у коментарях, бо мені дуже хочеться дізнатися. А ми поки що ось таким чином будемо усе це проходити. Там наверху покаже стрілочка, де ми вже, і ви вже бачите там, і тому ми можемо вже починати. Ой, як я залетів далеко. Нормально. Ой, ой, друзі, пем! Я ж случайно випадково тут. Ага.
І підпишіться на мій канал. Ми дуже вас умоляємо. Це український канал. Будь ласка, напишіть у коментарях, хто підтримує Україну і хто в якому місті живе. Бо мені дуже хочеться дізнатися. А ми будемо починати, ну, вже продовжувати. Оп. Ми будемо, ну. Ой, тут якийсь ще нож. Боже. Давайте. Ну, давайте вже будемо тут продовжувати. Так. Тут проходимо. Ого, які я вже швидкі. Вон вже, ну, ви бачите, вон я біля, я ж можу школу пройти. Але в нас дуже мало часу, як ви бачите вверху. Тому ой, куди я вже полетів. Тому ми будемо продовжувати. Оп. Ого, куди я полетів. Друзі. Оп. Оп. Друзі. Я вже підписався на свій канал, тому вийшло під те саме. Ми будемо продовжувати. Ого, куди ми напевно, саме перші, а ні. Ну, на стрілочках так покаже. Ой.
Тепер він самий перший. Але ми можемо до кінця і пройти. І ми будемо вже тут продовжувати паркурчики на скейтику робити. Стрибати тут, ну, на скейтику. І ви дивіться це відео до кінця. Воно буде тривати 10 хвилин. Тому вже буде, ну, 0-0. Тому не хвилюйтесь.
Можеш сказати, що біля тебе сидить твій брат з іншого каналу Андрій
І мій брат з іншого каналу,
Його звати Дімка.
його звати Тімка,
Його канал Андрій.
а його канал Андрімус. Напишіть у коментарях, ви дивились його канал чи ні.
Андрій, скажи, зараз він прийде, скаже привіт.
Він ще прийде і скаже привіт.
Привіт, друзі! Ставте лайки Андрію на канал.
От бачите, моєму брату подобаються ігри. Ну, по мені от він, ну, нехай у своєму відео напише, бо це його відео. Він теж скоро буде знімати, бо просто я перший. Ми граємо на факту перший. І ми так граємо по черзі.
Друзі, ви навіть не уявляєте, що у нас тут удома збереглося. І в таке цікаве ми,
Це такий маленький мікрофончик.
ну як сказати, малий, друзі. Не вірте. Він дуже у нас великий, друзі. Вірте, що хто він великий, друзі.
Нет.
Ставте подобайки на Андріїн канал.
Ого, 2 хвилини. Ого! Нічого собі.
Скажи, тобі подобається ігра чи ні?
Звісно, що так. Чого б мені вони не подобалось.
От бачите, плюсі моєму брату подобається ігри, а вам подобається, напишіть у коментарях.
Так. І ставте завжди подобайки. Ну, це вже зразу понятно, сто раз не буду повторювати, друзі. Ну, друзі, Андрюхиного відео. О, в тебе 6 хвилин швидше. Ого.
Давайте.
Дивись, хтось уже майже пройшов.
Ого!
Так, друзі.
Що він прийшов?
Так, нічого собі. Все, він заново почав. Давай.
Я самий перший поки що, а не самий третій.
Він третій, четвертий.
Ой.
Ну, вже непонятно, які, друзі, вже.
А!
О, нічого собі. Ти ніби професіонал. Що це таке?
А що ти не думав, що я такий?
Друзі? Як думаєте, ми того Андрія забрали? Чи ні? Чи ми якогось іншого з відео забрали? Чи
Ну, конечно же, меня.
щось він
Друзі, напишіть у коментарях.
трусі?
Ой, друзі, напишіть у коментарях, хто я, звичайний Андрій чи я не тот Андрій.
Друзі. Так, друзі, напишіть це.
А
Чи він настоящий, чи він не настоящий.
ми будемо починати. Ну, вже ж закінчувати. Виху! Пам!
Друзі, ніколи ти не повторите так в настоящей житті, я так переламала.
Виху!
Ой,
Лип косточки.
ні, такий, точно впав би вниз, ти б такий, уже півмісяця пройшло, і ти ще падаєш. Друзі, ви ще падаєте, і ви такі тут на причалі, тут такі на кафі, тут знову появляєтесь і такі катаєтесь на скейті, друзі. Уявляєте?
Ну, все.
А як він літав?
А це все секрет.
Він що, отак от руками, як ти у градавці?
О, я ще не пройду!
Отак от.
Я ще не пройду!
Отак. 4 хвилини швидше. Давай! Друзі, дивіться наверх, там він майже пройшов, друзі.
Мишала ж.
Дивіться, друзі. Давай. Та ну. Друзі.
Мишала.
Ми скоро вже. Друзі, ми просто читери.
Мишала виграємо. О!
У-у-у. Перше місце.
Вже ми виграли, друзі. Але в нас, ну, третє місце, але ми виграли.
Ні, перше місце.
Не, вон третє.
Де третє?
Ну, вон, кластик і три біля чашу.
Раз так і чотири. Де біля чашки?
А.
Де біля чашки?
Не біля чашок.
Біля чого?
Ну, так. Біля таймеру.
То на яке місце? То
Та воше.
ну це на якому ти місці?
Та я про це і казав.
А. Друзі, не думайте, що я тут не розбираюсь. Звісно, що я розбираюсь.
Просто мій
Це мій брат не розбирається.
це не мій, це він не розбирається тут. Ну, пора вже закінчувати. Бо мій брат вже буде записувати відео на свій канал. Тому, будь ласка, підпишіться на нього.
І ставте подобайки більше на Андрюхіний канал.
Нам однаково ставте.
Щоб в нього було 1000, а в мене 999.
Ні, щоб в нас було однаково. Усім до побачення!